З-під завалів зруйнованої багатоповерхівки в Луцьку ввечері деблокували і винесли тіло молодого чоловіка. Він мешкав на 8-му поверсі. Не на камеру люди повідомили, що мама хлопця за кордоном і вже мчить прощатися із сином. Усі служби працюють і шукають під завалами дівчину, котра станом на 21 годину вважається зниклою безвісти.
На превеликий жаль, ми маємо одного загиблого. Я хочу висловити щирі співчуття рідним і близьким загиблого. І хочу сказати, що вічна пам'ять невинно вбитим жертвам.
У будинку працюють і працівники СБУ. Рятувальники по черзі пропускають до будівлі мешканців квартир.
В другий під'їзд всіх зараз пускають по черзі. Кожну квартиру йде в свою забрати документи, взяти вещі якісь, ну і все. І в друзів.
Де наразі будете ночувати, жити?
Будемо поки наразі, а там, може, дозволять жити.
Людям, котрі залишилися без даху над головою, міськрада допомагає заселитися в гуртожиток, а ще обіцяють компенсувати людям оренду житла до 14 тисяч гривень на місяць.
Що буде, так то буде людям добре, хоч якась буде підтримка.
Щодо цього будинку, завтра з інституту з Києва приїжджають спеціалісти, експерти, які будуть займатися підготовкою висновку щодо того, чи можна цей будинок відновити, чи не можна. І після того, як ми отримаємо цей висновок, ми будемо вже розуміти, що нам робити далі. Тому що цей будинок найбільше постраждав. Дуже багато будинків, де є вибиті вікна і пошкоджені покрівлі. Сформовано зараз 15 бригад, які працюють по закриттю вікон, плівка, фанера для того, щоб дощ, вітер не пошкодив внутрішні приміщення.
Якщо люди бажають самі вставити вікна, міськрада, каже мер міста, відшкодує кошти. Цілий день людям надавали допомогу.
Все давали, макарони тут давали, чай давали, все, пайки давали, супи якісь давали, щось грибні такі, не знаю.
Пайки, сухі пайки, супи,
Ну, в біді людей не оставили.
хліб, пряники.
XL великі, кому потрібні.
Беріть футболку.
Це XL, це дуже велика. Прочитав в чаті, що щось потрібно, зібрав швиденько, що мав, і привіз сюди.
Станом на 21 годину кількість постраждалих зросла до 30 осіб. Надійшло понад 400 заяв про пошкодження майна. Ремонтні бригади вже приступили до роботи. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал «Аверс».